Доброго дня! Я Карпенко Юлія Анатоліївна, лікар-фізіотерапевт клінічної лікарні номер п'ять. Сьогодні Міжнародний день фізіотерапевта. Фізіотерапія, що таке фізіотерапія? Це використання з лікувальною, профілактичною, реабілітаційними цілями фізичних чинників, природних та преформованих. Які види лікування представлені у нас фізіотерапевтичні? На сьогоднішній день це всі види електролікування, ультразвукова терапія, магнітотерапія, масаж і реабілітаційні види лікування, які не входять до фізіотерапії, але вони є невід'ємною частиною реабілітаційного процесу. Останнім часом ми придбали сучасну, нову сучасну апаратуру і обладнання реабілітаційне, яке буде допомагати в відновному лікуванні пацієнтів. Основні види лікування пацієнти, ті, що ходять до нас, вони це все знають і широко використовують, але дехто просто не знає, що на сьогоднішній час відділення працює, працює в повному обсязі. В перспективі планується відновлення і водолікування, таких процедур, як водолікування, теплолікування. Тому ми надаємо повний спектр реабілітаційних послуг, фізіотерапевтичних послуг, але вони являються реабілітаційними. Вони є невід'ємною частиною реабілітації. Тому, будь ласка, приходьте до нас на оздоровлення та на лікування. Для того, щоб попасти до нас у відділення, необхідно взяти направлення у сімейного лікаря або лікаря-фахівця на консультацію до лікаря-фізіотерапевта або на медичну реабілітацію. Так що, будь ласка, чекаємо вас, приходьте, ми будемо вас раді бачити.